Вікторія Невідомська. Нам невідомі всі їх імена. Нам невідомі всі їх імена. Хто їх чекає, хто за ними плаче, де їхній дім, як їм болить війна, яке в них серце, щире чи терпляче. Як страшно їм, коли усе горить, коли руїни, смерть перед очима, і як в бою важлива кожна мить, які в них білі крила за плечима, нам невідомі мрії здобуття, всі їхні рани, всі слова прощання. Вони солдати, що кладуть життя заради нас і мирного світання. І без імен помолимо за них, за трошки вдачі світлої простої. В час зрад страшних і втрат таких гірких, і без імен вони для нас герої.